На світових ринках американський долар продовжив зміцнення проти всіх конкурентів. Найбільші втрати знов у євро. Ринок металів знижувався, при цьому ціна золота впала до мінімумів жовтня. Натомість енергоносії дорожчали, так ф'ючерсні контракти на нафту додали по 2%. Європейський фондовий ринок завершив сесію різноспрямовано. Впевнено зростали лише російські та британські індекси. Американський фондовий ринок торгувався з незначним зниженням, утримав позиції лише Dow Jones. Український ринок продовжив падіння. Індекс UX втратив третину відсотка. Індекс першої фондової знизився на 0,8%. Серед лідерів зростання ціни варто відзначити акції Харцизького трубного заводу. Найбільших втрат зазнали папери Укрнафти.
Общий фон остается крайне негативным. Мы ожидаем последующего снижения котировок по акциям. Однако вероятен некоторый отскок на повышение. Лучше рынка на сегодняшний день торгуются акции Крюковского вагоностроительного завода, банковского сектора Райффайзенбанк Аваля и Укрсоцбанка. Однако данное повышение может быть недолгосрочным. Оно будет обусловлено краткосрочными покупками и фиксацией прибыли, после чего мы ожидаем более существенного падения на рынке акций.
Засідання Федрезерву Сполучених Штатів не принесло сюрпризів. У вівторок ФРС залишила основну облікову ставку на мінімальному рівні від 0 до чверті відсотка. При цьому комітет відзначив ризики світової економіки та пообіцяв, що збереже такі ж низькі рівні ставки щонайменше до середини 2013 року. Національний банк України вже наступного року зробить російський рубль резервною валютою. Так, голова НБУ Сергій Арбузов планує, що обсяг російського рубля в 2012 році перевищить у еквіваленті 10 мільярдів доларів. Джерелом його надходження можуть стати кредити та інвестиції російських компаній. Український ринок емісій цінних паперів демонструє впевнену динаміку. З початку року Держкомісія зареєструвала 523 випуски акцій на суму майже 53,5 мільярди гривень. Причому обсяги обігу сміттєвих паперів зменшились.
Если говорить по итогам нашей работы, то за прошлый год мы не допустили к обращению на рынке бумаг на сумму более 15 миллиардов гривен. В этом более 6 миллиардов гривен, то есть мы видим снижение попыток регистрации мусора. Нами было остановлено обращение акций более 1000 эмитентов суммарной номинальной стоимостью более 13 миллиардов гривен. То есть мы видим, что рынок очищается. Мы хотим прийти к тому формату, когда на рынке будут действительно те эмитенты, которые, ну, скажем так, публичные компании, которые реально публичные, которые сдают отчетность, которые ведут свою деятельность.
Важливими сьогодні будуть дані з ринку праці Великої Британії та промвиробництва в Євросоюзі. З українських подій варто звернути увагу на круглий стіл з питань захисту інвесторів. Більше про ці події на сайті fundmarket.ua.
Інвестування на фондовому ринку відкриває нові можливості та горизонти, дозволяє змінити навколишній простір. Тяга до знань, дисципліна роблять нас переможцями.